Всіх вітаю! В цьому відео я вам покажу деякі свої лайфхаки, які допомагали мені справлятися минулих зим під час відключень світла. Як бачите і як чуєте з наших джерел масової дезінформації, знов нам кажуть, що ця зима буде тяжкою. В принципі, можна їм вірити, можна не вірити, але саме краще підготуватися. Підготувати себе до цього, щоб потім не було так, як то кажуть, зненацька. Зненацька наступив, наступила катастрофа. А так, якщо ви підготовлені будете, то, в принципі, зможете трішки мати світло і ще всяк, і користуватися своїми гаджетами, тому що ви зможете їх заряджати і не сидіти в темноті. Оці всі штучки, приколюшки я купив на Алішці, там більшість з них. Деякі там взагалі безплатно, що були тоді по акціях всяких там за купони, за монетки. Дуже дешево виходили. Тож давайте зараз я вам покажу, що в мене є і чим я спасався, і чим воно взагалі корисне. Оце все. Бо тут є багато прикольного і цікавого такого, <laughs> наприклад. Ось такі вон навіть штуки є. Значить, поїхали. Також, якщо вас цікавить тема літій-іонних акумуляторів вісімнадцять шістсот п'ятдесят, приєднуйтеся до мого Telegram-каналу. Я там часто викладаю всякі ніштячки, які приїжджають до мене, тести різні і результати. Також ціни на акумулятори, які ви можете і придбати в мене. Якщо вам це цікаво, то заходьте в канал. Так, ну і саме перше і основне, що вам треба мати, це якийсь павербанк, від якого ви зможете заживити свої гаджети, там свій телефон чи щось таке, того що як відключать світло, само собою, що треба мати павербанк, який би міг зарядити ваш телефон. Нічого складного в цьому нема, ляпс і все, зарядка пішла. Тому павербанки обов'язково треба мати на такі випадки. От. І ці павербанки не тільки корисні, ще й тим, що вони можуть заживити ваші гаджети, а ще й вони можуть багато чого іншого. Зараз покажу. По павербанках. Що по павербанках ви, я би радив? Кому, в принципі, не треба там аж дуже Хто там знаходиться, скажімо так, в себе вдома, той може якийсь невеличкий повербанчик мати, отакий на два елементи, наприклад, чи такий на три елемента вісімнадцять шістсот п'ятдесят, чи там на чотири. <laughs> А хто десь, десь далі, в кого відключення частіші бувають на день там і на більше, тим треба мати трошки більші повербанки, хоча б якісь такі во, на вісім, там, на шістнадцять елементів, або ж ось такі є ще корпуси навіть повербанків на тридцять два елемента. Тут, якщо закласти Samsung тридцять п'ять є такими, наприклад, по ємністю три тисячі п'ятсот. Фокус не працює. Якщо такими елементами закласти такий повербанк, то у вас буде ємності тут більше ста тисяч міліампер годин. Ну, в принципі, таке, я не знаю, чи потрібно. Багато хто каже, що він потім заряджатися буде дуже довго. Ну, це і таке дійсно є. В принципі, не обов'язково брати таку здоровезну бабінку. <laughs> Але хто хоче, може. Мені, наприклад, для деяких моїх проєктів треба, я маю такий. А для загального користування вистачить ось такий на, там, на шістнадцять елементів, наприклад, ось подібний. Або такий о, на вісім елементів, тут один ряд. Бачите, тут два ряди, там ще знизу є елементи під цими. Е, ну і на крайній випадок ось таких простеньких, маленьких буде достатньо, щоб зарядити там телефон один там раз, чи там, чи два там телефони, наприклад, підзарядити. Цього достатньо буде. В принципі, такий теж не, не дуже то і більше заряджає порівняно з цими. Теж разів два-два з половиною, ну там три максимум зарядить порівняно з цими маленькими, тому не обов'язково там брати якийсь дуже величезний павербанк. Так, і тепер наступне, що я хотів сказати, оці павербанки не тільки можуть заряджати телефони, а вони ще й мають певні функції. Зараз я покажу. Треба подивитися. Ось, наприклад, цей павербанк має тут діодик. Це значить, що якщо його... Зараз, як він там зажати, по-моєму, треба. Так. Зажимаєте, і тут світиться світло з того діодика. Як варіант, щоб освітити вночі там легенько кімнату, як такий невеличкий фонаричок, він зійде, в принципі, бо він освічує, ну так, непогано, якщо зовсім темрява. І ось такий павербанк я ще купив на Алішці колись, в нього теж тут є. От діодик є. Оцей взагалі прикольний, бо тут два тільки елемента, він легенький і світить теж так непогано.
Ним теж можна собі тако поставити вночі, десь в кімнаті, і все, і вже буде щось, і вже буде світло якесь. Від цих двох елементів він буде світити довго, там на цілу ніч хватить і ще на цілий, на завтрашню ніч хватить і ще на одну ніч, бо то, що споживає цей діодик дуже мало. Так що оце во, хоч він, цей повербанк, цей корпус такий дешевенький, платка взагалі сама найдешевша, яка є, але ось перевагою є то, що він може світити як фонарічок, тако собі підсвічувати щось. Це є його плюс. <clears throat> Таких повербанків. Ще є ось такий повербанк, тут вон є. Тут чотири світлодіодика і тут, і в нього теж є функція такої лампочечки. Три режими. Теж собі ставите, наприклад, і все, і освічуєте там кухню, хто сидить на кухні. Теж прикольний такий повербанк. Я його взяв на Аліекспресі. І я дам вам ссылку, де я його взяв. <clears throat> Під відео буде посилання на Аліекспрес. Де оце все я беру, якщо воно ще там доступне. Так. Наступне, що ці повербанки вміють і можуть, це ось така штука. Понятно, само собою, що нам треба якийсь інтернет, <laughs> щоб тримати зв'язок зі світом. І коли світло виключають, такий роутер що? Правильно, не працює. Але якщо у вас, ваш провайдер вам надає е, в той основний щиток розподільчий, чи як він там, інтернет, і все, що вам потрібно, це щоб ваш роутер працював. За допомогою таких повербанків можна це організувати. Але для цього ще треба буде ось таку штуку. Це такий так званий шнурок, який е, робить від повербанкових п'ять вольт, робить дванадцять вольт. Ну, відповідно, оці роутери живляться від, там, від дев'яти вольт, від дванадцяти. Оцей пише вон дев'ять вольт. Для нього достатньо, але якщо дванадцять подасте, це теж буде <clears throat> для нього нормально. І коли у вас виключили світло, оцей шнурок приєднуєте в повербанк. Так, повербанк працює. І вставляєте ось сюди хляпс, і роутер теж, от бачите, засвітився. Так що така ще корисна функція повербанків в зв'язку з цим шнурком, в зв'язці, як хтось каже.
Що він може заживлювати роутер. Відповідно, інтернет, кабель ваш сюди, там основний оцей синій в мене, у вас підключений, відповідно, у вас буде Wi-Fi. І ви зможете мати інтернет. Київстар вроді би нам дає, я перевіряв себе. Зможете мати Wi-Fi-чик на вашому телефоні і користуватися інтернетом. Так що от така корисна друга штука. Бачите, нічого тут нема складного. Повербанк, шнурок, який перетворює з п'ять вольт на дванадцять і дає, заживлює цей роутер, там чи модем в когось там. Такі шнурки бувають різні, це самі найпростіші і найдешевші. дванадцятивольтові шнурочки. Там ще є набагато потужніші за цей, бо цей мало видає. Там є такі ще шнурки з дисплеями, там, які переключаються дев'ять-дванадцять вольт і віддають там не нуль, не пів ампера, а один ампер, півтора-два для потужніших роутерів. Це я теж виставлю посилання на Алішці, де їх можна взяти під відео, там буде посилання з Алішки. Так. Так що от таке можете собі придбати і будете мати інтернет. Наступне, що тут наступне у нас? Ага. Не тільки е, можна користуватися, забув сказати, ось цими ось світлами, що є павербанків. А ще є ось такі штуки. Свого часу я теж багато цього барахлішка був прикупив собі на всякий випадок. <laughs> От. І зараз якийсь, давайте павербанк візьму. Ось такий. Такий павербанк, і от такий о є нічничок буцім. Що от ви вставляєте і воно світить. Тут теж вставляєте в павербанк і воно світить. І маєте ось такого <laughs> теж таку підсвітку в себе вдома. Ну, теж споживає, в принципі, небагато. Світить досить так, ну, нормально світить, в принципі. Якщо нема світла, то вночі можна і таким користуватися. І всяких ось таких ще різних свічок я понакупляв був. Таку меншу, яка світить. Три діодика є. Тут трошки більше вже свічка.
Вона вже набагато більше, сильніше світить. Контакт пропадає. Ще така є взагалі довжелеча свічка. Цією вже можна там взагалі освітлювати вночі. Так що на Алішці ще отакі є свічки. Теж вони там дешеві. Свого часу коштували там щось якісь копійки, чотири чи п'ять гривень. Тоді коштували, зараз не знаю, може такі коштують п'ять гривень, може десять гривень, але я думаю, що це можна закупити таку штуку, може і двадцять гривень. Як для світла, в принципі, знадобиться. <clears throat> Так, оце все барахлішко китайське давайте на бік поставлю. Ось такий повербанк і ось такий повербанк є. Його старший брат ще є. Тут вісім елементів влазиться в ньому. Ну, відповідно, ємність там, наприклад, це от трьох тисячки. три на вісім двадцять чотири. двадцять чотири тисячі міліампер годин. Цей повербанк має ніби швидку зарядку, але насправді там та швидка зарядка не дуже швидка. Ну, але своє він заряджає і працює. Оранжеві порти є. Телефон, в принципі, заряджати ним теж можна. Так, вмикаємо цей для проби телефон. От, зарядочка пішла. Працює, він показує навіть швидке заряджання. Хоча воно там не сильно швидке, якщо чесно. Але трошки щось там є. В принципі, такий повербанк теж прикольний. Я б радив вам взяти, бо в ньому ще є функція. Ну, зараз ось такого ліхтаря. Ну тут світить він вже нормально, бо тут багато тих діодів є. Так ставите і все, і маєте хороший ліхтар в кімнаті. Світить, в принципі, нормально. От таке би я би теж вам радив придбати такий повербанк. Теж хороша штука. У мене є, я задоволений. Так, наступне. Що тут ще наступне є? Ага. Ось такі ще я маю нічнички. Що це за штука? Це така штука, яка має тут датчик, е, датчик руху. І коли ви там рухаєтеся, наприклад, в темноті, зараз він виключений. Коли ви в темноті рухаєтеся, е, він спрацьовує. От, наприклад, зараз закрию, зроблю ніби темно. А, не хоче.
Коли ви рухаєтеся, він засвічується. Прикольна штука. Вона тут на магнітиках, тут є там дві наклейки є і магнітики. Можна одну наклеїти сюди, іншу десь там на стіну чи ще десь. Наклеюєте, і під час руху воно засвічується. Нічого цей не хоче. Мав би світитися, якщо його закрити. Во, тут, тут во. Закривши тут, і він вже засвітився. Отак він, в принципі, і працює. І ще є ось такий во нічничок, він набагато за цей набагато кращий, чим тим, що в нього є. Він, до речі, на тридцять секунд засвічується і потім пропадає. Зараз побачимо. Цей нічничок також можна, він тут має магніт. Можна до якоїсь металічної, до холодильника, наприклад, я ставлю датчик руху, і коли вночі я стою, десь там він, проходжу біля нього, він бачить і також світиться автоматично. Тут є індикація, пару режимів, там авто. І можна також збільшувати світіння його, то максимум, то от мінімум, пару режимів. Я його на мінімумі тримаю, бо мені вночі і так достатньо. Не хоче виключатися щось. <laughs> От такий ще прикольний є нічничок. Також ставите на холодильник під час руху, коли ви йдете, він замічає вас і засвічується. І що там ще з наступного? Ну, само собою, якісь ліхтарики треба мати, щоб світити. Я маю конвой. Такий один з найкрутіших ліхтариків. Ставите в нього вісімнадцять шістсот п'ятдесят і все, і він світить там. На чотири години його вистачає, чи на вісім годин, як який режим буде. І такий маленький ще маю ліхтарик теж. Ним теж прикольно світити. Декілька режимів є.
Взяв в кишеньку і пішов. Треба світла, світиш собі. Так, і самий найприкольніший з того всього ось такий великий. Чим прикольніший? По-перше, він лінзований. Вон лінза є в ньому. І по-друге, на двох акумах він світить щось там двадцять годин. Я був пробував світити. Два акуми в нього поставив на три тисячі. двадцять годин він світить. Ставите в кімнаті і освічуєте свою кімнату на двадцять годин. <laughs> Якщо пропадає світло. Це самий топчиковіший варіант. Так, тебе виключаємо. З таких ліхтарів. Ну і саме останнє, що ще в мене є. Ще був я купив ось таких ламп. Що я хочу сказати, світять вони недовго, але на якусь там годинку вистачає їхнього світіння. Там всередині маленькі елементи живлення. Включили, завішали і все, і маєте світло. Тож декілька режимів є. Ну, в принципі, теж з'їде, якщо треба щось освітити, як забавка. От такі є. Є і потужні, є простіші, це простіші, але вночі світить нормально. Навіть від одної лампи. Якщо дві включити, то взагалі в кімнаті світло. Ось такі штучки. Ну і все це барахло китайське, яке нам допомагає <laughs> час від часу. Під час відключення ви можете замовити на Алі, в Аліекспресі. Я маю групу Telegram, і там я виставляю всякі такі різні штуки, які, в принципі, час від часу допомагають нам під час відключень. В принципі, якщо хочете, якщо вас щось таке зацікавить, можете переходити в мою групу і дивитися там, що я викладаю, і якщо вас щось зацікавить, можете брати. Воно все таке, скажімо так, простеньке, але спасає, коли треба. Ну і навіть вночі щось таке купити, і воно досить прикольне. Таке якесь світло синє там. Чи в мене ще було якесь рожеве теж. Тут жовте світло.
Якусь таку штуку ви можете собі теж придбати і світити. <laughs> Ну, чисто як забавка. Але прикольна забавка. Так що, якщо вам щось з того всього сподобалося і було щось вам з цього корисне, це вже добре. Так, ну що ж, всім дякую за такий, за перегляд такого відоса. <laughs> Також ще себе прорекламую в цьому відосі, кому потрібні елементи вісімнадцять шістсот п'ятдесят, я ними займаюся, продаю їх. Якщо вам потрібні для повербанків, для ліхтариків, для всякого різного, можете в мене їх замовити. В мене є різні і багато. Одні з найкращих елементів, я рахую, це Samsung тридцять п'ять Е, ось такі. Ці елементи мають ємність три тисячі п'ятсот. Ну і Samsung так і назвав їх тридцять п'ять Е. Також є подібні до них Samsung тридцять два Е. Відповідно, ці мають ємність три тисячі двісті міліампер годин. І тут є ще Samsung двадцять дев'ять Е, дві тисячі дев'ятсот. Якщо вам щось з цього потрібно, можете, в принципі, замовляти. Я не тільки їх маю, я ще й багато інших маю різних елементів, які можна, якими не тільки там в повербанки, ліхтарики, а ще й в перепаковку шуруповертів, там акумуляторних, різних болгарок, гайковерт і так далі. Також є ще такі акумулятори, тараєшки, такі зелені. Ось так вони виглядають. Тара Е тридцять Е, це тридцять Е, це так само як тут, тридцять п'ять Е і тридцять два Е. тридцять Єшки, трьохтисячки, також вони хороші в повербанки. Тут я навіть в цей повербанк собі їх поставив. Теж якісні, ну, в принципі, нормальні елементи, я рахую. Оці вже мої два роки живуть в повербанку, нічого їм не бракує. Час від часу повербанк заряджаю, розряджаю, щоб трошки ті елементи, рух в них був, скажімо так. Кому потрібні елементи, теж можете звертатися, все є в наявності. Зараз ще покажу інші. Ось ще такі всякі є там моліцели, наприклад. П двадцять вісім дмеги, двадцять п'ять П, хороші якісні високотокові елементи для перепаковки шуриків. Е В двадцять п'ять П і Е В тридцять П. Також ці елементи є хороші для перепаковки акумуляторів. <clears throat> Соні Мурата там всякі тридцять два єшки різні є.
Так що, якщо щось з цього вас зацікавило, звертайтеся. Також підписуйтеся на мою групу в Telegram-каналі. У мене є група, де я там виставляю актуальні пропозиції. Бачите, я тут теж всякого вон виставляю, які маю елементи, ціни на них, всякі там з Аліекспресу корисні штуки для паяння, там для ремонту е- акумуляторів, там шуруповертів, наприклад. Ну і всякі зарядні станції, які на Алішці можна купити, блоки живлення, павербанки. По хорошим цінам це все можна взяти на Аліекспресі. Тут є ссылка, можете класнути на ссылку і зразу собі замовити щось, якщо вам щось потрібне з цього всього. І ще багато різних штук. Так що приєднуйтеся в мою групу Літій Іоновича. <laughs> Ось така от група. Запрошувальне посилання, або просто в пошуку Літій Іонович вводите і по цій картинці ви мене знайдете. Отож, всім дякую за увагу і до наступної зустрічі. Готуємося по чуть-чуть до відключень, бо сто відсотків щось треба мати на запас, коли будуть відключення, а вони, хочемо ми того чи не хочемо, скорше всього нам будуть організовувати їх з нашого бажання чи, чи без нашого бажання. Але ми вже одну зиму, точніше не одну зиму пережили і ще ці зими, зи, ці зими переживемо. Так що все буде ок.